До нас звернувся пацієнт на зняття швів. Е, Була проведена операція суперпат по заміні кульшового суглоба. Пройшло декілька тижнів, пацієнт уже без допоміжної опори, ходить самостійно, милиці нам вже віддав. Е, Як ви себе почуваєте?
Почуваю себе гарно. Е, Це небо та земля по сравненню з тим, що було.
Угу. Нам приємно це чути.
Да, е, вже хочеться бігати, пригати. Ну, поки що почекаємо трохи. А так, е, без до- посторонньої допомоги я передвигаюся.
Ну, ви нам покажете потім ще, як ви ходите.
Тобто е, ніяких больових ощущень немає.
Ще покажете нам. Ну, супер, супер. Що можете сказати пацієнтам, які бояться йти на операцію, не наважуються?
Е, Не треба боятися, нічого тут такого страшного немає. Чим дольше ви затягуєте, тим гірше для вас.
Е, Зі своєї сторони, наша клініка хоче побажати вам міцного здоров'я, щоб ви скоріше пройшли цю реабілітацію повністю і ходили активно, і у вас все було добре.
Дякую. Дякую.